Десятирічний Ромчик Олексів знайомиться з лікарями, які зроблять йому пластику вух та реконструкцію шкіри пальців. Хлопчик у липні дві тисячі двадцять другого року втратив маму під час терористичного удару по Вінниці, а сам отримав обширні і глибокі опіки. Ромчик переконаний, операції покращать його життя.
Для мене це дуже важливо, тому що е, так як е, мені, виходить, роблять руки професіонали, ще й без, без, безкоштовно, це ну, е, мало в кого є така можливість. Ну, перше, це те, що я буду гарно розтягувати руки, е, що в мене така буде рука приблизно як ліва, е, що я зможу грати ліпше на акордеоні.
Оперуватиме Ромчика шотландська місія топових реконструктивних та пластичних хірургів. Цього тижня вони працюють у лікарні Святого Пантелеймона Першого медоб'єднання Львова пліч-опліч з місцевими медиками. Прооперувати хлопчика – це ініціатива самих лікарів.
Наші колеги з Шотландії, вони бачили в новинах його, як він, власне, вітався з принцем Гаррі. І оскільки вони спеціалісти, реконструктивні хірурги, одразу побачили певні проблеми на обличчі, зокрема з вухами, і зв'язалися зі мною і попросили, що вони би хотіли допомогти йому це виправити. Ми зв'язалися, відповідно, з нашим пацієнтом.
Ромчик став одним із перших пацієнтів, кого взялися оперувати. Лікарі працюють над естетичною корекцією вад вух після опіку і мінно-вибухової травми, а також скоригують функціональні проблеми з руками внаслідок опіків і багатьох операцій.
Завдяки такому трафарету ми знаємо точну кількість хряща, яка нам буде потрібна для формування нової раковини.
Загалом під час консультацій шотландська місія оглянула близько сорока пацієнтів і обрала двадцятьох для операцій. Спільно з українськими колегами шотландці виконують топластичні і ринопластичні втручання пацієнтам із травматичними і вродженими деформаціями вушної раковини і носа, оперуватимуть військових та цивільних, дорослих і дітей.
So I'm Doctor Stéphane Guichard from France.
Ми тут з моїми колегами з Парижа та Туреччини.
Very specialized uh, in
Це моя четверта поїздка до України. Я був у Львові, Вінниці, Києві та Тернополі.
the idea bring our expertise people here know how
Для мене було великою честю та привілеєм приїхати і працювати з місцевими хірургами, працювати разом, щоб допомогти з цими надзвичайно складними та важкими випадками, які у вас є під час війни.
uh, avoid embarrassing
Навчатися разом і робити все можливе, щоб допомогти вашим командам лікарів найкраще допомагати солдатам.
team.
Оперативні втручання проводитимуть до дев'ятнадцятого вересня включно.